До сутички народних депутатів Олега Барни та Юрія Чижмаря дійшло після словесної перепалки в прямому ефірі на одному з телеканалів. Чоловіки познайомились давно. Більше 5 років тому Юрій Чижмарь головував у Тернопільській облдержадміністрації, а Олег Барна був нагірянським селищним головою у Чортківському районі. Спілкуючись наприкінці ефіру, чоловіки прийшли на особистості, покинувши студію, політики зчепилися в одному із студійних приміщень.
То я його запросив в кімнату, він почав до мене обніматися, ніби хотів, думав, що я від партії регіонів. Це не може бути. От таки поштовхалися, та все. Там бійки не було. Тут поштовхалися, на цьому скінчилося, всі стали живі, здорові, пішли. А Ляшко перетворив тут якийсь політичний піар. Ну, а політичний піар не може бути, бо там виключно було мої особисті, як кажуть, порахунки, мости рішення, це не було ніякі політичні там переслідування чи якісь там чи.
До Юрія Чижмаря додзвонитися сьогодні не вдалося. На своїй сторінці у соціальних мережах те, що сталося, політик, зокрема, коментує так. Так званий народний депутат хотів спровокувати бійку в прямому ефірі з метою дискредитації мене як народного депутата та фракцію Радикальної партії в цілому. Барна в коридорі почав агресивно з'ясовувати стосунки, скориставшись несподіванкою, наніс мені удар в підреберну зону, заподіявши легкі тілесні ушкодження, що карається Кримінальним кодексом України. Тому я діяв у межах необхідної оборони, не заподіюючи йому тілесних ушкоджень. Офіційної оцінки діям народних депутатів від вищого керівництва держави і Генпрокуратури поки немає.